Мега класні магніти для діток від 1,5 рочку. Всі яскраві, цікаві, насичені такі кольори, картинки, деталі досить великі, матеріал цупкий, цупкий картон. Повністю по всій основі йде магнітик, гарно будуть триматися. Вивчаємо з дітками звіряток по темам. Всього йде 40 магнітів в ось такій коробочці. З такими магнітами вивчаємо тварин, класифікуємо їх за ознаками, групуємо за розміром. Доки мама їсти готує, <laughs> також можна на холодильник їх чіпляти, вони будуть триматися. Ось так класні взагалі.